Преосвященні дорогі владики, владико Василія, владико Андрію, високопреподобний отче протоігумене, преподобні отці, брати, сестри, дорогі в Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Кожної неділі приходимо до Божого храму, де чуємо Боже Слово, де готуємо свою душу, щоби міг завітати до нас Христос під видами хліба і вина у Пресвятій Євхаристії, і де хочемо розположити своє серце, свої думки, своє життя згідно того, як навчає і провадить нас Ісус Христос. Бо всі ми, ті, що в Христа хрестилися, маємо за цей обов'язок немов би наново у Нього зодягнутися. І, напевно, хотілося би сказати тими словами апостола Павла, що не я вже живу, а Христос живе в мені. Сьогоднішнє Боже Слово, сьогоднішнє Євангеліє відкриває наново для нас оцю природу нашого люблячого, доброго і милосердного Бога. Бо сьогоднішнє Боже Слово є звернене до людини, як розпочинається і чуємо ми, що Царство Небесне подібне до одного володаря, який хотів звести рахунки з своїми підданими. Царство Небесне, в якому ми вже тут хочемо перебувати, бо воно вже є серед нас, але ще не в повноті, але до якого ми з вами йдемо, щоби осягнути його у вічності і отримати як цей дар Божий. І оте Царство Боже, про яке сьогодні говорить Ісус, воно подібне до того володаря, який зводить рахунки. Коли до нього привели боржника, який був йому винен 10 тисяч талантів, це був такий розмір, що за ціле своє життя він не зміг цього заробити, здобути і осягнути, щоби віддати це своєму панові. Цей слуга кидається в ноги господаря і просить: прости мені, почекай, я тобі віддам.
Напевно, цей слуга навіть не сподівався того, що з уст господаря будуть звучати слова, що я тобі прощаю все. Ти нічого мені більше не винен. Ти є вільний. Ти йдеш до свого дому, живеш, працюєш, щось здобуваєш, виховуєш своїх дітей. Але коли цей слуга, вийшовши тільки від свого господаря, той слуга, який тільки що отримав таке велике милосердя від свого господаря, зустрівши свого співбрата, який був винен йому дуже мізерну суму. І він не виявив свого милосердя. Він, покаравши його, сказав кинути до в'язниці, поки не віддасть все сповна. І, напевно, коли б господар довідався про вчинок цього слуги, його вирок також був відповідний. І це Боже Слово, сьогоднішнє це Євангеліє, розкриває багато тих моментів, коли ми чуємо в Євангелії, також в Старому Завіті, як Господь промовляє про себе, яким Він є. Милосердним, люблячим, добрим. Бо каже Господь, тож будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний є милосердним. Ми з вами кожного дня, і може не раз на день, промовляємо ці слова в Господній молитві, коли кажемо: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Ми всі, ідучи до сповіді, б'ючи себе в груди, ми бажаємо, щоби Боже милосердя простило нам наші гріхи, не пам'ятало тих наших упадків, гріхів, зневаг, які, можливо, ми вчинили супроти Бога, супроти свого ближнього, але й також, можливо, і супроти себе самого, бо кожен з нас є тим храмом Духа Святого. І сьогоднішнє те Боже Слово показує, як Господь в своєму милосерді діє супроти кожної людини. Що Він для нас є тим господарем. Всі ми між собою є тими співбратами і співсестрами, які маємо можливість вже зараз, тут, тепер досвідчити перебування Царства Божого серед нас, бо воно вже є, але ще не в повноті. Але щоб те Царство Боже переживати, Воно залежить від кожного з нас, від нашої дії, від нашого сприйняття, від нашого приймання свого ближнього в своєму житті, від того, як я ставлюся до свого ближнього, чи виявляю своє милосердя. Бо коли я поставлю себе перед Божою всемогутністю, чим я можу відплатити за вчинений гріх перед Богом? Жодною молитвою, жодною пожертвою, жодною якоюсь дією, яка є можлива людині, щоби замолити свій гріх. Нічим я не можу собі якби простити з того гріха, якого я вчинив в своєму житті. Тому і те Боже милосердя, яке сьогодні нам розкриває Господь, воно є незбагненне і дивне. Який Бог є добрий, добрий до кожної людини, а найперше добрий до мене. І щоб в мене була та сила, щоб я міг прощати, щоб я міг приймати свого ближнього, якщо я не усвідомлюю, як Бог мене полюбив, якщо я не усвідомлюю, скільки разів Бог мені прощав і прощає, і Він не пам'ятає тих моїх провин, якщо я це не досвідчу на собі, то є невеличка, може, загроза того, чи дійсно я зараз можу відчувати те, що те Царство Боже є таке близьке. Чи дійсно та дорога, якою я йду, і коли я сподіваюся на те Царство Небесне у вічності, щоби перебувати вічно з Богом, з усіма святими, чи я буду віднаходити в собі ту силу, як кажуть ті слова молитви «Отче наш», і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Звичайно, дивлячись людськими очима і сприймаючи просто нашою людською природою, ми знаходимо свою неміч, слабість, може якусь невідповідність. Але коли ми взоруємося на нашого Ісуса Христа, який є тим добрим пастирем, який показував своє милосердя, бо навіть тоді, коли його прибивали до хреста, А він молився за своїх вбивць і казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Людина не має ворога в своєму житті тут на землі, бо найбільшим ворогом для людини це є ворог, який хоче вкрасти людське спасіння, вкрасти вічність, вкрасти Царство Небесне, яке Господь готує для кожного з нас. Тому і ця заповідь Божа, яку Господь залишає для нас навіть в тих моментах, коли зараз ми переживаємо жахливу війну на нашій українській землі, але ця заповідь Божа є актуальна і для нас, що ми є покликані молитися навіть за тих тілесних наших ворогів. Бо молитва за ворога – це не є те, що я його якби з відкритим серцем приймаю, якісь маю сентименти до нього. Але найперше те, коли молюся за свого ворога, то найперше бажаю, щоб він припинив чинити зло супроти мене. Щоб він припинив чинити зло супроти моїх рідних, моєї батьківщини, тієї землі, на якій я живу. Це є Божий задум, це є Божий погляд. І в сьогоднішньому цьому Євангелії, яке, знову ж таки, для нас відкриває оцю природу Божого милосердя по відношенню до людини. Будьмо тими, хто взорується на свого Господаря нашого життя, Господаря всього того, що є в нашому житті. Сьогодні, після літургії, ми будемо мати нагоду, щоб освятити пам'ятний знак, пам'ятну статую Ісуса Доброго Пастиря. Доброго пастиря, який хоче, щоб між нами людьми панували ці закони Небесного Царства. Щоби, встановлюючи цей пам'ятник, який приурочений пам'яті всім тим, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за це благословення для тих поколінь, які зараз живуть і будуть жити на нашій українській землі.
Щоби, пам'ятаючи про них, що вони до кінця любили свою батьківщину, любили своїх рідних, любили свій український народ і віддали найцінніше, віддали своє життя. Цей пам'ятник, коли будемо приходити до нього, буде пригадувати нам про ці жахливі події цієї російсько-української війни. Але освячуючи цей пам'ятник, це не тільки якби згадка про ці всі події. Бо, звертаючи свій погляд на доброго пастиря, нашого Спасителя Ісуса, найперше ми хочемо в черговий раз сказати в своєму серці самі для себе, чи дійсно ми хочемо цього доброго пастиря бачити у нашому житті, що Він є тим Богом, де є присутній не тільки тоді, коли ми приходимо до храму, але Він є тим Богом, який нас супроводжує у наших сім'ях, у наших стосунках, там, де ми працюємо, там, де ми перебуваємо, там, де, можливо, вирішується доля, майбутня доля нашого українського народу, про те, щоб цей добрий пастир мав своє місце. І щоб ми, як український народ, завжди ставили Бога на це перше місце у нашому житті. Бо Він є нашою перемогою, Він є нашим благословенням, Він є тою силою, яка нас тримає і не дає впасти. Не пам'ятаю, хто це сказав, але скажу ці слова одного святого, який каже, якщо Бог у нашому християнському житті буде на першому місці, то всі інші речі, всі інші справи будуть на своєму місці. Ми так зараз з болем дивимося на долю нашого українського народу. Ми так переживаємо за це майбутнє нашої землі. Ми молимось і просимо за збереження життя наших славних захисників, які тримають мирне небо над нашою головою. Але і поряд з тим ми також хочемо, щоб і це наше мирне життя було наповнене справедливістю, пошаною, гідністю людської душі, людської особи. Ми хочемо оцього благословення на щодень мати в своєму житті.
Але ми потребуємо благословення цього доброго пастиря, того, хто показав і показує нам шлях через своє Боже Слово, що, слухаючи це Боже Слово, як каже нам Господь, блаженні ті, що слухають і зберігають Боже Слово в своєму серці, що вони будуть щасливими, благословенними. Сьогодні, в цей День Незалежності, ми молимося за нашу батьківщину Україну, молимося за наших захисників, молимося за ті родини, які втратили своїх рідних, молимося за тих, які безвісті зникли, і молимося за їхні родини, щоби підтримував їх у цьому смутку. Але і тут, біля цього престолу, сьогодні ми хочемо Богові засвідчити нашу вірність. Дуже часто ми хочемо від Бога все отримувати, але завжди себе питаємо, а що ми можемо Богові дати? А як ми Богові можемо бути вірні? Бо як читаємо Боже Слово, Боже Слово завжди є вірне, і Бог завжди дотримується свого Слова, яке промовляє. З свого власного досвіду кожен з нас десь відчуває, що наше людське слово часом є нестійке. Ми його ламаємо. Ми не є вірні цьому нашому людському слові. Але й тому приходимо. Приходимо до стіп Ісуса і просимо в Нього. Господи, навчи нас, благослови нас, підтримай нас. І в цій молитві ми також хочемо молитися за те, щоб росла віра у нашому українському народі. Що навіть якщо знайдеться 5 вірних людей серед цього Божого люду, як було за Авраама, коли Господь нищив Содому і Гомору, але навіть 5 не знайшлося, ми віримо і сподіваємося, що нас не є п'ятеро, що нас є набагато, набагато більше. Тому, Ісусе, сьогодні ми висловлюємо Тобі ту свою довіру до Тебе, вдячність Тобі і вірність Тобі, що Ти є Богом нашого життя, Ти є Богом нашого українського народу. І ми знаємо, що разом з Тобою ми перейдемо через різні випробування нашого життя.
Нехай Пресвята Богородиця, яка є тою доброю опікункою, доброю нашою небесною заступницею, яка є тою, хто вказує дорогу до свого Сина, нехай вона для кожного з нас буде доброю вчителькою і провідницею у нашому християнському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!